Що він думає зараз про вас? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернута королева мечів каже, що він може відчувати, що ви зараз закриті емоційно або важко доступні для спілкування. Можливо, він бачить вас як людину, яка намагається приховати свої справжні почуття або якось важко розуміє ваші наміри. Так, друга карта. Перевернута п'ятірка жезлів говорить, що він може думати, що між вами зараз якісь є конфлікти або суперечки, але вони не настільки серйозні, бо він відчуває, що ви разом долаєте труднощі і йому хочеться знайти якусь гармонію та уникнути з вами боротьби. Так, третя карта. Лицар кубків говорить, що він може думати про вас з емоціями, якимось бажанням, проявляти ніжність, турботу. Він хоче бути з вами, щоб показати свої почуття, створити романтичну атмосферу у ваших стосунках. І всі ці три карти нам говорять, що він може відчувати емоційну дистанцію або труднощі у спілкуванні з вами, але водночас прагне вирішити конфлікти і знайти між цим мир. У нього є сильне бажання проявляти свої почуття, бути ніжним, романтичним та створювати гармонійні стосунки.